Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.НЕТ». У професії майже 20 років. Із квітня 2023 року членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Літні зимові куртки. Розкажіть про цей кейс з точки зору, знову ж таки, що там було, як це комунікувалося і як людині в цьому розібратися, де інформаційна була спецоперація, недокомунікація, чи що це було і де була правда?
Не секрет, що журналістам певну інформацію зливають. Да? І ми не завжди можемо прийти, взяти куртку, перевірити, яка вона є. Очевидно, коли мій колега Ніколов писав цю історію, він бачив певні там якісь митні накладні, бачив певну вагу курток і міг зробити висновок, що, можливо, там ці куртки геть не зимові. Для мене найбільша проблема цього кейсу в тому, що вона зараз зведена до тому, що Резніков замість зимових курток купив літні. Резніков в своєму гніві був абсолютно правий, що він не купляв літні куртки. Він купував зимові.
Остання резонансна подія, яка триває останніх там півтора тижня, напевно, це питання, чи купляло Міністерство оборони, як було сказано в одному з дописів одного журналіста-розслідувача, що купили літні куртки, а втричі дешевше, а потім шляхом операції палички цього Гаррі Поттера вони перетворилися на зимові. Це неправда. І я хочу це вам тут довести. Як мінімум відрізняється зимова форма від літньої, ви можете це подивитись.
Вся проблема цієї історії полягає в тому, що яким чином була відібрана ця компанія, а чому її створили українці в Туреччині, а чому міністерство затримало закупівлю курток і не контрактувало українських виробників. До речі, зараз ми стикаємося з тією самою проблемою, вони там виють і благим матом розмовляють, тому що в них знов немає на наступний перше півріччя 2024 року плану закупівель. Це найбільша проблема міністерства, на другий рік ніяк не вирішується. Але ми маємо знов-таки дуже просту схему. Я взагалі не адепт простих схем, тому що тобі не легше потрапити в молоко, коли ти там почнеш розказувати дуже просто певну історію. Які б ми параметри не взяли, ці куртки не літні. Історія в тому, що вони навіть не демісезонні, тому що немає демісезонної куртки. Ну, немає такої. В ДСТУ у нас немає такого продукту, як демісезонна куртка. Є демісезонний костюм, але це фактично плащовка. <laughs> Тобто там знову немає утеплювача.
Говорити про літні куртки в цій історії взагалі неможливо. Ми можемо говорити про те, що, скоріше за все, відповідний департамент або певні чиновники в Міністерстві оборони дійсно були в змові з цим постачальником. Що цей постачальник домовився в Туреччині, а ми бачили на складі ці куртки, ми їх брали на експертизу. Ми, сподіваюся, дуже скоро дамо вже свій висновок, той, до чого ми дійшли в цій історії, тому що нас звинувачили, громадська антикорупційна рада стала на бік Резнікова. Та не стали ми на бік Резнікова. А просто я і зараз вважаю, що неправильно було говорити на ці куртки літні. Ні. А просто кажучи, що вони літні, ми знов заговорили всю корупційну історію, всю проблему, яку треба вирішувати. А є ж інші проблеми в цій історії, коли на перше півріччя 23-го року у нас чомусь будівельні компанії куртки постачали. Чому вони постачали куртки, які взагалі у них кведів таких нема основних? Якою логікою користувались Міноборони, коли в будівельних компаній, споріднених з деякими харчовими компаніями, які так само постачають харчі, ну, тобто ми бачимо певний пул, який вміє домовлятися з Міністерством оборони і постачати продукцію. Це очевидна проблема і це очевидна корупція. Але коли я почну пояснювати, що там якась Світлана Г, а дружина якогось волонтера Г, володіла компанією, тому що там вже змінена форма власності, а змінені власники, я думаю, навіть ви на п'ятій хвилині втратите нитку <laughs> моєї розмови, і вам стане дуже нудно. А коли кажуть, що куртка літня замість зимової, ну це круто. І це викликає емоційну реакцію. Ми живемо в епосі постправди, але це ніяк не вирішує проблему.
От я про це хотіла сказати. Тобто викликати емоцію,
Тобто викликати збурення, да, викликало збурення. А якщо в яйцях по 17 цей кейс хоч кудись щось зрушив,
ну він до антикорупційної ради зрушив, це великий вплив.
він зрушив до антикорупційної ради і до повернення торгів на Прозоро, то в історії з куртками по 29, чи скільки там вони там, яких там, по 78 чи по 29, яка там була маржа, ми ж навіть не говоримо про можливу маржу в цій історії.
Угу. Угу. Мем в іншому.
Мем виявився взагалі в тому, що не можна застосовувати. А ми, до речі, коли брали там цю куртку, да, на них на деяких цих, ми зрозуміли, що їх не тільки там, а їх відшивали, скоріше, це дуже, дуже таких халтурних маленьких фабричках, в них різні шви.
Угу.
А в них дуже сумнівна якість підкладки. Ну, там в деяких випадках ми там просто потягнули, вона вирвалась.
Розірвалося.
Тобто, хоча от те, що я зараз подивилася, мій колега приніс зараз цю експертизу, то там сила натяжіння, в принципі, відповідає тим вимогам, які вписані в контракт. Але ж вся система полягає в тому, що не дотримувались ДСТУ, що вписували в контракт умови, які підходять постачальнику.
Ось в чому проблема. В цій же історії дуже правильно говорити про захист інтересів українського виробника. Тому що якщо ти швачка і працюєш на українському підприємстві, то в тебе є вибір. Або ти будеш забезпечена роботою тут, або за тебе твою роботу зробить турецька швачка. Тому ти зацікавлена в тому, щоб саме твій продукт постачався Міноборони, але незрозуміла будівельна фірма, незрозуміло, де взяла куртки.
Угу.
Ми ж не знаємо, де вони їх взяли, зрештою, де вони їх замовляли.
Там, де дешевше.
Ну, тобто, нас ніхто не гарантує, що ця будівельна фірма теж не завезла ці куртки з Туреччини. Але це дуже довгий процес, і насправді ми з вами так поза ефіром поговорили про цю біду клікбейту. А люди ведуться справді на гучні заголовки, на історії там прості про збагачення певного чиновника, так, як з цим воєнкомом одеським, або там з кимсь чиновником МВС.
Угу.
Ми коли говоримо про їхнє багатство, про там, де фоткаються їхні діти, де вони живуть, як вони розкішно живуть, які сумки там носять, ми завжди забуваємо про те, завдяки чому вони це заробили. Мене завжди дуже дратує, коли ми вважаємо перемогу заміною людини. Ні. Наша перемога – це заміна схеми. А заміна схеми – це дуже довгий процес. Її там знищення – це взагалі нереально довгий процес. Ми, на жаль, не уявляємо собі, в які ігри з нами грають інші люди, щоб досягти свого результату. А ми просто бачимо щось, що нам здається кричущою несправедливістю, що часто і є кричущою несправедливістю. Але цю кричущу несправедливість <laughs> ну, використовують, як, знаєте, за цим відомим революційним принципом, да, що, там, що революцію створюють фанатики, а користуються негідники. Отак і тут. Мало говорити про те, що десь там є корупційний кейс. Треба говорити про те, що з ним робити далі.